Урожайність в минулому році була у нас 22,2, в цьому році 28,2 центнера з гектара. Тяжким роком був в цьому році по вирощуванню цукрового буряка. Всі знають, що засуха була під час сівби, але дякуючи також механізаторам, керівникам, нам вдалося збільшити врожайність цукрового буряка на 23 центнери з гектара, що зараз становить четвертими ми рахуємося по результатах.
Поступово в нашому місті з'являються точки, які вже можна порівняти з європейськими такими рівнями по обслуговуванню наших людей. І одна з таких точок буде павільйон рибний на нашому центральному ринку, який дасть можливість торгувати більш якісно, торгувати красивіше. Я думаю, що тут буде і культура обслуговування набагато більша.
В минулому місці було більш, ви знаєте, грязніше, більш таке. Зараз тут, звісно, в цьому місці дуже краще бути. Чисто, вітрини, чистота при.
Сьогодні рано я пішов в підвал, відкрити підвал, взяти деякі речі, але коли зайшов в підвал, побачив там, як самі бачили, море води. Вирішив звернутися в МЖК, який відповідний за наш будинок. Прийшов в МЖК, <clears throat> поговорив з ким треба, мені сказали, що це все діло справлять. Я прийшов додому на протязі півгодини, ніяких змін цього не було.
Це загрожує тим, що наш будинок завалиться. Я боюсь, просто переживаю за те, що я коли-небудь прийду зночі з роботи, я прийду і будинка не буде. Мене це не влаштовує. Я 3 роки в цьому будинку живу, в тому будинку, де раніше жив, такого не було. Мусор вивозився постійно, регулярно. Тобто у нас не було ні крис в під'їзді, нічого. Зараз тут криси гризуть провода. Не дай Бог замкне, згорить весь будинок. Газ, непонятно, що робиться. Будинок дає тріщину, ніхто не приїжджає, ніяких, взагалі ніякої ситуації не контролюється, нічого нема.
Ну, нам доповіли в 11 годин, що топиться підвал житлового будинку Соборності 14. Значить, ми послали людей, щоб вияснили істинну причину, чого топиться підвал. Люди виявили, що в зв'язку з тим, що люди не вміють правильно користуватися каналізацією, значить, в підвал їхнього помешкання поступає наружна каналізація. Ми визвали терміново службу водоканала, і вони зараз приймають міри там, чистять наружну каналізацію. Ну, а ми після того будемо відкачувати воду, які попали в підвал.
Пройшов на урочисте засідання агропромислового комплексу в драматичний театр, показавши посвідчення, два навіть своїх. Мене при вході не хотіли пускати. Близько 5 хвилин працівники міліції, які відмовлялися представлятися, які є тут, не пускали мене. З великими проблемами, показавши, що тут, залучивши журналістів, я прийшов. Спокійно зайшов в зал, сів, якби, і коли на сцену вийшов високодостойний пан Француз, голова Волинської обласної державної адміністрації, до мене Підійшов начальник Волинської міліції пан Кміта разом з начальником обласної охорони громадського порядку паном Цісаруком, застосувавши проти мене силу разом з своїми працівниками міліції, але хочу наголосити, що персонально пан Кміта і персонально пан Цісарук застосували проти мене силу, грубо кажучи, вивели з залу.
Ви своїми діями спровокували конфлікт і створили незручності навіть громадянам, які знаходяться сюди.
Я там щось говорив? Чи що там, в приміщенні?
Все. Вам треба було сидіти, а не зриватися там і бігати по залу.
Скарг за термін роботи не було. Людина взагалі, я можу чесно сказати, не конфліктна. Він старався, як правило, всі шероховатості злажувати.
Дуже вражені тим, що сталося. Дуже хороша людина була, добрий товариш, чуйний. Ми хочемо віддати йому шану. Царство йому небесне.
Всі ці злочини розкриті, але, на жаль, цих злочинів могло й не бути, коли була б особиста безпека таксистів, про те, що, бачачи, що молоді люди в п'яному вигляді дають в залоги мобілки, інші цінні речі, таким чином, не маючи грошей для розплати з таксистів. Це перша основна причина, або шляхом наживи. Сьогодні була розмова із головою профспілок таксистів про зустріч всіх таксистів із міліцією, про обрання тактики відносно самих таксистів та і допомога самих таксистів.
Я й толком і не поняв. Ну, кажу, я не знаю, Бодя. Я взяв це, кажу, я йду до клуба, ну, до Боді. Каже, я тут посижу, ну сиди. Я сходив до клубу, забрав, ну, своє DVD, закрив клуб. І, ну, якщо йшов назад, ще став, подивився, дивлюся, лежить, ну, сидить, ну, в машині за рулем, тако голова на бік, мертвий таксист. О, я прийшов до Боді, кажу, Бодя, кажу, ти вбив чоловіка. Він тако сидить, дивиться на мене, нагнувся, плаче. Кажу, Бодя, кажу, то не шутки, кажу, і не плакати, кажу, треба щось робити. Кажу, йдемо, скажемо, що признаємося, хоч менше тобі, кажу, буде біди. Ні, каже, я, каже, нікуди не піду. Каже, я йду, мабуть, додому. Кажу, сильно хочу, кажу, йдемо. Ні, все, я йду додому. Я вивів його на дорогу, попрощалися, він пішов додому, я пішов спати.
Не женіться за тею гривнею, краще дивіться, кого везете. Правда, не завжди вгадаєш, але ж потрібно передбачати все ж таки дещо і не розслаблятися. Всі напади на таксистів здійснюються на стоянках таксі при підсадках. Тобто безпосередньо, коли замовник підходить до таксиста і каже: "Поїхали".
А всі клієнти, які викликають таксі по телефону, за 10 років, по крайній мірі, на нашій службі жодного випадку такого не було. Будьте обережні.
Випадки вбивств таксистів у нашому місті не поодинокі, і коли вони нарешті припиняться, на жаль, не знає ніхто. Такої колони автомобілів близько 500 Луцьк ще не бачив. Всі вони тут заради одного, аби віддати останню шану колезі.
Сьогодні днем, ну, обично проходить один охоронець там раз на, я не знаю, там на 3-4 години. Но сьогодні їх чомусь було двоє і проходили вони майже кожну годину. Хоча в робочий час їх фактично ніколи не видно.
Вчора нам відключили світло. Сьогодні в нас, не знаю, 3 чи 4 відеокамери поставлено по ряду на наших павільйонах стоять. Ну, з якою ціллю, ми не знаємо, може, нас так охороняють.
Ми боїмося, що це зроблено спеціально для того, щоб, по-перше, контролювати наші дії, а по-друге, що як будуть якісь провокації, але щоб були якісь докази, що то не фірма «Скорпіон Сервіс», а якісь можуть приїхати люди, наприклад, там, ну, так би мовити, не в формі, а просто звичайні люди, щоб доказувати, що в них були відеодокази. Ну, це наше, прошу сказати, ну, це наші припущення такі, але ці припущення нас, так би мовити, надихнули на те, що ми тут просто після робочого часу вирішили залишитись і стояти до самого ранку.
Я бачив в кінці робочого дня приблизно з 5 до 6 години в районі от вулиці Карпенка Карого було близько 30 охоронців. Вони були всі не в формі, і їхні дії нам були невідомі. Вони носили до Іванта якісь бухти з кабелями, можливо, для того, щоб підключити обладнання сварки, болгарки для демонтажу чи криші, чи бруківки.
А спати не хочеться?
Не хочеться.
А
Нас закалка. Добре.
що вам не дає спати?
Побоювання. Наше майбутнє. Після, знаєте, яких подій в неділю ввечері, що може повторитися знов те саме, що нам обіцяли, демонтаж криші, бруківки і так далі. А ми б не хотіли розвалу цього ряду, тому що це робочі місця і так далі, і так далі. Це наша робота. Ми по Конституції маємо право на працю і ми її відстоюємо.
А як нам жити? В страху жити, понімаєте? Я живу на п'ятому поверсі. У нас так гарно було, були дерева, все нам тут поруйнували, все викорчовували. Воду, так само газ відключили на цілий день, люди були без газу. О. Я вважаю, що це повинен був цей забудовник дати якусь об'яву нам, о, і попередити, що буде розпочати таке-то будівництво, о, і щоб ми дали дозвіл.
Той, що хоче, то і робить.
Згідно дозволу, який виданий в лютому цього року, термін дії дозволу закінчується в січні 2011 року, але якщо терміни будівництва не вкладаються згідно чинного законодавства, він може бути продовжений. Тобто я звертаюся в Державну інспекцію архітектурну з заявою про те, щоб продовжити термін дії дозволу. І вони розглядають це питання, якщо в терміни я не вкладаюсь, вони приймають рішення продовжити мені дозвіл.
О, бачите, от самий екологічний туалет у нас. Отут. От він, екологія. Йолочки, кущики. Самий чистий екологічний туалет.
Ну, десь в парку, або їдемо додому, сідаємо на маршрутку. Або десь в парку, там шукаємо тихіше місце. Ні, ну я більше сідаю на маршрутку, я тут рядом живу і я їду додому.
В центрі немає ніде туалета, да.
А куди ви ходите?
В бар можна, от є в універмазі туалет.
От якщо ви в парку відпочиваєте, а там, наскільки я бачила, то туалета немає, то куди?
Ну, угадайте з трьох раз.
Ситуація критична, дозвольте в туалет. Я кажу, вибачте, от туалет, ЖЕК номер 3 обслуговує. Він вересень закрився. Бо каже, нема людей, нема грошей платити людям, і цілу зиму він не працює. Він починає десь з травня працювати.
Придбано підприємством «Спецкомунтранс» за кошти, які виділялись департаменту жилкомунгоспу, для того, щоб в святкові і дні загальноміських заходів можна було забезпечити потреби мешканців в саме таких точках.
Я зустрічаю свого сина.
Де він був, яка його доля, розкажіть трошки.
Ой, не знаю, де він був, він не казав. Не можна їм казати, де вони були. Десь воювали. А де саме, ще не знаємо. Вже тут то вже побачимо. В душі так не можу навіть висловити свої радості, то, що хоч живий їде.
Я вже був другий раз, друга моя ротація. Обстановка напружена є. Ви всі самі бачите по телевізору. Все, що я можу сказати, то саме головне, щоб всі вертались живі, здорові.
Поступив до нас в інфекційну лікарню з симптомами гострого вялого паралічу. І блискавично стан погіршувався. У цього пацієнта все більше відповідало діагнозу гостра полінейропатія Гієна-Барре. То можна сказати, що це якесь більш-менш поліетіологічне захворювання, що можуть як і автоімунні захворювання, як розглядати його як автоімунне захворювання, так і захворювання, яке виникає при певних вірусних інфекціях. Взагалі-то не всі хворі з синдромом Гієна-Барре гинуть. Можна сказати, навіть більшість скоріше одужує. Але як при будь-якій інфекції є, при будь-якій хворобі є тяжкі перебіги, блискавичні перебіги, тобто тоді, коли наші можливості, на жаль, не є достатні.
От дала 6, а сказали 7,50.
А як давно купували за 6?
Ще день чи два назад. Я дивуюся, стільки урожай, і мука дорога, і хліб дорогий, і нічого не дешевше, а тільки дорожче.
Скільки тих запчастин було закуплено? Хто приймав рішення?
Ну, приймала рішення адміністрація. Це тоді був директор дому, який головний інженер Грицюк був.
Це вони двоє приймали рішення, так?
Ну, вони двоє приймали рішення, але пропозиції давали ми, які нам запчастини потрібні для того, щоб склад, ну, технічна служба давала пропозиції, які запчастини потрібно було б придбати для того, щоб можна було підтримувати в технічно справному стані рухомий склад.
Прийнявши ці ходові тролейбуси, вони, на жаль, 2 останніх роки, значить, не проходили технічного обслуговування, от, значно відставали від графіка. І є такі тролейбуси, що перепробіг між технічного обслуговування складав від 50 до 100 тисяч кілометрів. Це, звичайно, неприпустимо. І ми сьогодні працюємо над тим, щоб війти в графік, і десь приблизно в листопаді, до кінця листопада, я думаю, що всі тролейбуси пройдуть технічне обслуговування.
Їде свіжа ковбаса, їде свіжий хліб, свіжі булочки, свіжі домашні пироги і все необхідне, то, що хлопцям потрібно там, щоб вони не забували, що з Волині також їдуть подарки. Головне, що частичка душі нашої, яка з кожним рейсом цим вона попадає на передову, і це наші, можна сказати, і волиняки, і волиняни, і не тільки волиняни, а й одеська бригада, і другі інші бригади відчувають те, що з Волині є така група волонтерів, які практично вже буде скоро 5 років, які не, можна сказати, не забувають і практично постійно перебувають іменно на нульовці, на передовій.
Завдяки нашим ковельським друзям, волонтерам, бійцям АТО, особливо Хвищук Леонід Тимофійович, голова спілки ветеранів і волонтерів Ковеля. Ну, практично завдяки йому і Григоровичу, нашому очільнику, назбирали таку кількість для наших бійців. Там і продукти, і одяг, і медикаменти. Так що, ну, подаруночки від дітей, там дуже багато малюнків і так далі.
Допомагали небайдужі люди, які в черговий раз допомагають, допомагали, певно, що будуть допомагати. Місцеві жителі з Нововолинська і не тільки Нововолинська, села Благодатне, а сам винуватець такого торжества це є Олександр Мазурок, який відправляє в зону АТО вже не перший автомобіль. І на даний момент в нього є ще думка по придбанню автомобіля.
Вчора з'явилася мама, яка перебувала в стаціонарному лікуванні в міській лікарні. Вона звідти виписалася і зараз перебуває разом з дитинкою, доглядає її. З дитиною поводить себе адекватно, доглядає за нею, переодягає, годує, дивиться за дитиною, коли йде інфузія, там ручку тримає, все нормально, звичайно, нормально мама відноситься до неї, як звичайні мами всі. Те, що відреагували служби соціальні, це так, сьогодні були звернення від соціальних служб, розмова була з нею, там велися.
Чоловік прийшов, <clears throat> да й сказав, типу, що знайшов там щось. Таке, типу, як не вино, а то зовсім не вино, а не знаю, що воно там було. А що просто він не вижив. Я теж єлі мене спасли. Просто сказали, що ми більше не приймемо. Все. Назад. Ну, так. Дитину поки тимчасово в дідом. А там щось будемо шукати щось, десь щось. Я хочу сказати, каже, мамам всім, татам, мамам, щоб гляділи своїх дітей і не вживали нічого, ну, нічого такого там спиртного чи що. Я для всіх, хто хлопчику допомагав, хто його глядів, хто, ну все, хто. Всім бажаю, щоб було все добре в їх. І крепко велике, велике, велике дякую всім, всім. І
За моєю спиною просто неймовірна краса. Я навіть не уявляла, що на нашій Волині є такі чудові місця. Я зараз стою у лісі на території Звенячівської сільської ради. Цей кар'єр люди охрестили Звенячівськими Карпатами і його хочуть засипати сміттям. Справа в тому, що під лісом створили несанкціоноване сміттєзвалище, і сільська рада вже заплатила за нього штраф. Аби прибрати наслідки, сміття вирішили приховати тут. Місцеві люди розповідають, що сьогодні вже відбуваються якісь домовленості поміж місцевою владою та підприємцями. І сюди нібито планують звозити сміття з Волинської та Львівської областей.
На цей смітник якась невідома нам навіть людина поскаржилася, побачила зі спутника оце стихійне сміттєзвалище, і подали до екологів, і екологи наші Тетяну Дмитрівну, голову сільської ради, оштрафували. Ну, кажуть, там 22 тисячі гривень, ну я цього точно не знаю, ну але так кажуть. А зараз, якщо вона не утилізують, не заберемо ми це сміття сільською радою, сільській раді грозить штраф від 300 до мільйона.
Тут вирізали дерева для того, щоб розширити дорогу, щоб можна було з того сміттєзвалища завозити все сюди всередину і вигружати його. Отак, як бачите, її розчистили. Тут ще позначений один рядок, який мають прибрати, щоб було ширше, і щоб спокійно завозити мусор, щоб нічого не заважало.
У 2004 році там було погодження, якесь там було екологічний висновок навіть, але в ньому були рекомендації. Це має бути розрівняно, щоб рівень до води збільшити. Це мало бути облаштований смітник, тоді наші депутати не погодилися, треба були кошти. І так воно і пішло. З того 2004 року його не облаштували.
Куди я можу його ліквідувати? Я хотіла з людьми переговорити. Якщо є дозвіл туди, будемо ліквідувати туди. Якщо ні, будемо виходити. Ну, зрозумійте мене правильно. Сьогодні я...
А домовитись з якимось полігоном, з якимось...
Так за що й мова? Так я збираю депутатів у вівторок. Ми поїдемо, подивимося, що у нас робиться. Тому що там, коли вибрали в восьмому році 12 вагонів піску, там утворилася дуже велика яма. І люди просто механічно не доїжджали всередину, а кидали сюди, кидали сюди, поки кидали, поки кидали. А тепер заросла дорога до діючого смітника, який дійсно на той час був погоджений.
Поліщук Ігор Ігорович набрав 24 тисячі 355 голосів виборців. А кандидат на посаду міського голови Шиба Богдан Павлович набрав 19 тисяч 93 голоси виборців. Зіпсованих було 1158 виборчих бюлетенів, це 2,6%.
Ми вже їздили три рази в Київ, до нас влада не дослухається, хай вони митниці провіряють, хай вони дивляться, де гроші, де офшори їхні, а не вони шукають десь гроші взяти з депутатів, з підприємців, які так немає ніяких доходів, карантин, де ми можемо заробити, як нас скрізь позакривали і ніде ми не працюємо.
Просто так вийшло, що вибив вікно ключ, автомат зробив так, що не було світла, то там вже і нічого не видно було, задихались просто. І вибив вікно, а зразу пішов вогонь з надвору. Я назад у ванну. Відкрив там вікно, дивлюся, угол горить, так само з того угла зразу в ванну. І ми пішли у зал, кажу, будемо через окна виходити. І всі виходили, і вроді всіх винесли, і Іру вже жінку.
Вже виштовхував. Ну і сам вже хотів, кажу, всі є, вона подивилась, каже, Маргарита. Вона пікнула, ну, припекло, видно їй. Вона в уголок забилась. Ну, то вже я її цей вже на помазки та щук. І вернувся. Голий почався, та вернув і подав. Вже не пам'ятаю, як я сам вивез.
Спали. Дочечка проснулася друга. Вона думала, що тато пішов курити, почула запах. Вона думає, тато пішов, я зараз прийду. Почула, але ж буду лягати опять, бо що ще було начало шостої. Вона опять лягла, а в них там, де була добудовка, таке вікно велике. І вона каже, я вже очки закрила, бабу. Аж така як засяяло мені в очох. Вона як схопилася, як крикнула, горимо.
Я прокинулася, ну просто встала з ліжка, і тут мені почало смердіти. Я думала, тато курить, знаєте, як дим інколи. Подивилась в вікно, ну нічого, і тут все різко починає горіти. Я побігла бігом маму будити, щоб вставали всі. І вже тоді почали, мама каже, вискакуйте бігом якось. Спочатку пішли до цього, а там вже тато зайшло, через двері не могли вийти.
Через двері не могли вийти. То як ви через вікно?
Через вікно ви мусили так як відстрибувати.
Він неодноразово і всім він там і сусідів палив, він неодноразово це робив.
Він нібито має якісь психічні вади.
Ну, психічні вади, от так як є, і через те його не можуть покарати. А він, бачачи своє, що його не карають, що йому все проходить. І він і далі буде робити таке, поки його не зроблять. Але суть того, що він прийшов не хліб палити, він прийшов палити житловий будинок. Він прекрасно знав, яка в нас сім'я велика, що в нас багато дітей. І він підпалив, ну, вхід, щоб не вийшли ми, чи що. Я навіть не знаю, чи може він, що не міг підпалити цегляний будинок, то він пішов до веранди палити.